Попытка реализации – это объявление войны.
Позади меня лежит.
Заявки на участие подали уже
Жахаюча статистика втрат ЗСУ. Ваші діти воюють, а еліти за кордоном. Цього не покажуть у телемарафоні. Політики нас кинули. І на такі пости ми натрапляємо в соцмережах. Але найчастіше це все справа рук ворога. Вони моніторять ситуацію в країні, беруть якусь подію, часто її перекручують, масштабують, нагнітають і поширюють у Facebook. Наприклад, барахолка Тернополя, рибалки Корсунщини чи улюблені рецепти. І, на жаль, українці на ці вкиди ведуться, розповідає заступник директорки Центру демократії та верховенства права Ігор Розкладай.
Насправді люди дуже часто емоційно сприймають цю інформацію, бо вона дуже часто міксована. Да? Правда, напівправда, або правда з елементами вкраплення неправди. Людям це резонує, вони починають реагувати, не розуміючи, що вони таким чином попалися на, власне, вудочку ворога. Я також іронічно питаю там в коментарях, я кажу, а ви з ким сперечаєтесь? З ФСБ чи з главним управлінням розвідки? Ой, а що таке?
А все тому, що ворог навчився бити в болючі точки, зачіпає вразливу тему для суспільства, як от мобілізація, корупція чи переселенці, і використовують вдалі формати, додає експерт.
І, до речі, деза йде в основному тільки на Facebook. Вони знову ж таки генерують всякі такі карикатурні картинки. У них як мінімум два типи карикатур відсікаються.
Але наміри свої дуже добре маскують.
Вони намагаються такими непрямими методами, не глорифікуючи, ні показуючи, що яка крута Росія, а скоріше применшуючи всі наші здобутки, показуючи, що все, як воно все погано, корупція, ну і так далі. Що бити в одну точку дуже багато разів, і вони, на жаль, в цьому плані, я б сказав, успішні.
Ось пост від псевдокористувачки Асоль Травініна. Вона пише, що в країні корупція і ми не маємо жодного шансу потрапити в ЄС. Прикріплює карикатуру, де військові нібито крадуть поставлену нам зброю. Це слайд із заголовком «Війна вбиває найкращих синів України». Це нас емоційно дійсно зачіпає, а потім пропагандисти малюють на графіці вигадану статистику втрат наших оборонців по регіонах.
В 20-х числах були акції, які нагадують про наших полонених азовців. І тут за кілька днів до цих акцій раптом з'являється з таких же а-ля жіночих профілей, значить, анонси акцій в Києві і Львові щодо демобілізації. Вони використали там хештег, який дійсно стосується там того руху щодо демобілізації тих вояків, які вже не перший рік. Але тут якраз небезпека в тому, що дуже схоже, що намагається переключити увагу з звільнення військовополонених на демобілізацію. А що таке демобілізація? Це знову ж таки послаблення армії.
Хоч фактчекери прибирають це з інфопростору, а алгоритми соцмереж вже набагато швидше блокують дезінформацію, всі ці дописи встигають охоплювати багатотисячну аудиторію.
Тож варто вміти самим розпізнати ворожі вкиди розбрату, щоби лайками, репостами чи коментарями не допомагати ворогу. Завжди дивіться, хто поширює зрадницькі дописи, та не лінуйтеся перевіряти його профіль.
Перш за все, коли ви бачите будь-яку рекламу яку-небудь Василісу Медведєву, чи Кофі Фан, чи профіль з абсолютно незрозумілою назвою, уже треба собі сказати стоп, щось тут не те. Як правило, вони нульові.
Якщо є посилання, дивіться, чи веде воно на знайомі ресурси.
І навіть якщо ви відкриваєте сайт, він виглядає начебто окей, не полінуйтеся, краще або скопіювати назву цієї статті, загуглити, ну тобто Google він заіндексує цю статтю, або зайти на сайт скорення, да, і спробувати знайти цю статтю. Якщо це не знаходиться, значить вас намагалися надурити.
Перевіряйте в інших джерелах, чи справді запланована акція, яку анонсує дописувач, як от запрошення громадян на мітинги чи протести за мир.
Чи десь є в медіа, наприклад, про це. Як правило, навіть у рухів є якісь речники. Знайти їхні сторінки, подивитися, чи є у них на сторінках яких анонс.
І нагадуємо, якщо допис чи картинка викликала у вас емоції, не реагуйте та ніяк не взаємодійте.